Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях британський колісний 10 рівня, середній танк, концепт номер 5, і ми говоримо про навички екіпажу, польову, обладнання і дивимося на огляд броні. А перед тим, як почнемо, хочу попросити тебе, друже, поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під цим відео для того, щоб підтримувати та розвивати нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо, по традиції у нас польова. Перший слот плюс до швидкості повороту шаси, другий слот нічого, третій слот плюс до скритності. Ми втрачаємо трошки максималку назад, але оскільки тут базова 30, з польової буде 28, ми цієї різниці майже не відчуємо. Плюс до перезарядки обов'язково завжди. Тут можна ставити нічого, але оскільки зведення гарне, я поставив плюс до потужності двигуна, помилкою не буде. І тут обираємо слот під розвідку по дефолту, тому що закалку ви вряд ли на нього будете ставити. Хоча дуже хочеться. І дивимось, тут фактично є дві ключових збірки. Перша основна, на якій я граю, це у нас досилач, турбіна та механізми повороту. Чому механізми повороту? Танчик колісний, і він не дуже добре повертається, з механізмами повороту прям дуже і дуже окей. Ну і друга збірка для більш відкритих карт, де потрібно мені стояти прямо в кущиках і не світитись, я ставлю систему вихлопу. У мене стоїть трофейна. Чому так? Маскування тут базове з перком, викачаним повністю 26%. З трофейною малошумкою вже буде 35%, це вже плюс-мінус нормально, як для середнього танку. Ви ж можете ставити свою. Тут можна відштовхуватися тільки від одного обладнання, це досилач. Ставте досилач і далі ставите любе голубе, як то кажуть. Тільки не ставимо стабілізатор і не ставимо механізми наводки, тому що тут зі зведенням і з тобою в танка все окей. Ви можете поставити досилач, вентиль оптику, досилач, приціл оптику. Можете обрати будь-що для себе, можете навіть закалку втикнути, якщо хочете. Танчик досить таки варіативний для вибору по обладнанню. Я обрав для себе ось таких дві. Головне не забути включити переключання збірок в бою. І йдемо до навичок екіпажу. Тут все просто. Командир. Ремонт, боєбратство, гострий зір, маскування, наставник, практичність. Для радиста пожежогасіння, радіоперехоплення, пліч-опліч. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, маскування, майстер зброяр, снайпер. Для заряджаючого безконтактна боєукладка, поліпшення боєукладки та інтуїція. Механік водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя, віртуоз. Ось такі от перки, ми йдемо, дивимось на броню даної машинки. Ось так коліжна моделька перед вами вона виглядає. І тут по порядку ВЛД ближче до стику 112, ближче до башти 120. В середньому 115 мм, ВЛД велике, пробивають ці на вильот з плюсів під дуже гострим кутом.
Якщо снаряд залетить, можна зловити рикошет. По цьому все. Стик 60, НЛД 40 мм. Фугаси заходять на ура, з плюсів воно маленьке, але толку, якщо вам просто будуть стріляти по ВЛД. Борта тут 40 мм, всюди повністю. Танкувати ними не можна, оскільки тут є ось такі трикутники між колесами, які виступають, і вам в них просто напіхають. Ну і скула також буде пробивати з бортами. Не танкуємо з плюсів. Танк не гусеничний, танк колісний. Попадають в нижню третину колеса, за нею нема броні, і роблять попадання, і ламають вам колесо. В принципі, як і на гусеничному танку, також попадають вниз і роблять попадання, нічого особливого. Башта. Лоб башти 150 пробивають на вильот, маска. Маска також 150, але тут є особливості. Зверху та знизу маски є ділянка 210, трошки нижче 280. Так само і зверху. 210 і 280 мм. Деколи, прям ну дуже рідко, раз там 10 боїв може злетіти снаряд і не пробити. В загальному пробивають всі, пробивають на виліт. Також з плюсів пушка у нас рахується екраном, тому якщо стріляють в гармату, буде 170 мм, а не 150. Але, вибачте мене, вас сюди проб'ють навіть вісімки на стокових пушках без голди. Також скоси башти, вони 40 мм, вони під дуже диким кутом, тому всі пушки до 120 калібру включно на бронебійних та підкаліберних снарядах будуть нас ці скоси рікошетити. Уже 121 мм, наприклад, ІС 3 122 пробиває нас сюди по правилу трьох калібрів. Ну і кумулятиви також пробивають номінальну броню. Тут нема достатнього кута, щоб кумулятив зрікошетив. Верхня кришка 20 мм пробивають на виліт, лючок у нас 20 мм. Але в лючка є один великий плюс: вам ніхто в лючок стріляти не буде, тому що танк гігантський, вам просто будуть довбити в силует. Ну, майте на увазі, лючок є, і коли ви виїжджаєте від башти, спочатку буде видно ваш лючок. Ось така от броня, корма башти 40, корма корпусу 35, фугаси залітають на ура, і арта буде вам робити дуже і дуже весело. А ми поїхали, зіграємо бій і подивимося, як танчик відчуває себе в рандомі. По плюсах-мінусах габарити. Танк гігантський, високий, широкий, хоч і не дуже довгий, але силует у нього гігантський, тут явно мінус. По динаміці. Ми зрозуміли, ми без турбіни їдемо 65, з турбіною 70, ми цю швидкість набираємо одразу в районі 60 і потім до максималки так трошечки довго. Мені з турбіною прям дуже і дуже комфортно на ньому кататися. По швидкості повороту. Тут у нас колеса, але це насправді гусениці, намальовані колеса. Танчик у нас як гусеничний, він може розвертатися на місці за рахунок реверсивного повороту коліс. Тобто у нас умовно ліва сторона колеса рухається вперед, права назад, і ми можемо розвертатись на місці.
Ось такий от танчик. І також тут колеса в нас не повертаються вліво-вправо. І ми повертаємо за рахунок того, що одна сторона повертається повільніше. Також на ньому можна робити ось такий от приємний поліцейський розворот через пробіл. Но це можна майже на будь-яких СТ, навіть гусеничних робити. І попали ми до дев'яток, попали без арти, по динаміці ми зрозуміли, динаміка тут чудова. Особливо з турбіною, єдине, що швидкість повороту трошечки кали, через то у мене і стоять механізми повороту. Но зараз я граю, якщо я не помиляюсь, з малошумкою. І гармата. Гармата тут 110 мм, не так як у Леопарда, у нас альфа 430. У нас альфа 430, не 420, але у нас довгий КД. У нас трофейним досилачом 8,9 секунди, що дає нам ДПМ 2900. Далеко не топовий і не найкращий показник шкоди в хвилину на 10 рівні. Це нам говорить про що? Що ми не можемо грати класичний ЛТ, перепрошую, не ЛТ, СТ. Ми такий більше снайперський, такий криса танк. Ми не можемо розмінювати ХП, ми не можемо тримати противника на гусениці, ось так йому бабаха дала. Ми не можемо виконувати те, що зазвичай виконує традиційний СТ у нас в грі. І тут стоїть гріль, давайте його поблиндимо, може. О, дивіться, танканули, танканули маскою, тією ділянкою, до речі, де у нас 290 мм. Все-таки щось деколи ми можемо і відбити. Така от машина. І по стабілізації, по зведенню. Стабілізація чудова, ви її бачите перед собою, вона ідеальна, одна з найкращих стабілізацій у грі. Ну і в сумі зі швидким зведенням, а зведення тут 1,7 секунди, яке ми чуть-чуть понерфили в польовій, але ну прям танк зводиться блискавично і може здебільшого стріляти на ходу за рахунок хорошої стаби. Но ДПМ в 2900 і КД в 9 секунд — це дуже і дуже неприємно, друзі. Тому, бачите, я катаюсь, не можу собі знайти місце. У нас 1800 хп, це без закалки, ми не можемо толком нічого ніде і пограти на першій лінії, не можемо порозмінюватися, оскільки ми нічого не танкуємо, нам дадуть дві палки і у нас вже буде 900 хп. І це прям дуже і дуже неприємно. Получили ми від Центуріона, получили, до речі, в лючок. Ось так снарядик залетів у нього на удачу, як то кажуть. Тут дурить Центуріон, але я не зможу на нього, знаєте, ніяк виїхати. І так ми катаємося, не можемо собі знайти місце на карті.
Ну, в цілому також є одна фішечка всіх оцих нових, відносно нових колісних британських танків. При вистрілі нас, бачите, трошечки відкидує. Там буквально на 2 мм. Для чого ця механіка є, але вона є. І також, коли ми стріляємо зі снайперського прицілу, видно, як у нас танчик дьоргається. Подивився я, що тут в лісі ми нічого не зробимо, і поїхав знову ж таки в сторону бази. Хоча, можливо, тут в ідеалі потрібно було залишитися і спробувати розмінювати ліс. Але я побачив, що Т-54 дурить, і будемо пробувати з ним розбиратись. Зараз йому тут спробуємо тичку закинути, але він нас підсвітив. І ми його підсвітили, зараз ми його доїмо. Слухайте, що він... А, пропав. Пропав, пропав танчик. Тут бабаха, тут прям вообще небезпека. Ми можемо зараз від'їхати в ангар. По снарядах. Базовий бронебійний пробиває 260, якщо не помиляюсь. Так, і 1230 в секунду летить. Це прям дуже круто. Це один з найкращих бронебійних снарядів на рівні серед СТ, звісно ж таки. І голдовий тут підкаліберний, 318 пробиває, 1420 летить. По швидкості польоту питань, звісно ж таки, немає. Але 318, тим більше підкалібр, це мало, друзі. На 10 рівні хотілося би 330, 340, 350. Вспливає тут 50Б, даємо йому тичку і ховаємось. З турбіною ми назад їдемо 33 км, це дуже і дуже круто. Давайте ще гріля поблиндимо. А рахунок 6-7, і тут починається стоялово. Так, гриль стоїть, тому що я після вистрілу засвітився, і більше я в цей кущик вставати не буду, тому що мене може заблиндити як і гриль, так і бабаха, а отримувати я не хочу. Бачите, ми одну тичку отримали, у нас вже 1400 хп, і це прям, ну, максимально неприємно, ХП не хватає. Враховуючи те, що у нас нема броні, те, що у нас немає достатнього запасу ХП, у нас живучість дуже і дуже низька. Буквально один засвіт, ми получаємо 2-3 тички, і ми вже для противника залишаємо шотні. І приїжджаю тут знову в ліс, бачите, динаміка, особливо з турбіною, дозволяє, ми можемо змінювати фланги досить таки часто і досить швидко. Трошки там під'їли, трошки тут під'їли. Такий от геймплей у нього, такий снайперський, такий криса-леопард на колесах. Ми не можемо виконувати традиційні ролі для СТ, ми не можемо пушити, ми не можемо розмінювати ХП, ми не можемо стримувати фланг. Ну, фактично, ми не можемо нічого тут робити. Даємо тичку в СТБ і слухайте, тут треба тікати.
А можливо і не треба. Давайте я, може, вийду нагло, спробую доїсти одного Центуріона. Тут викатується уже СТБ на нас. І слухайте, зламає нам колеса, і нам треба робити ноги звідси. Бачите, тому що в нього ДПМ набагато більше, ніж у мене, в нього в районі 4000, але тут ще вривається УДС. І це прям проблема. Але ми УДС встигли доїсти і ховаємось від СТБ. Прям тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ми тут максимально, до речі, зарішали, ми вчасно приїхали. Ми розміняли свої ХП недурно, як то кажуть. І допомогли тут союзникам. Перевернули напрямок, як то кажуть. Тут тікає СТБ, СТБ тікає. І залишаю я його на яхт Тигра. І буду повертатися на той фланг. У мене вже 11 хп. Тут буквально будь-який плювок від противника, і ми їдемо в ангар. Але ми справді тут ми дуже вчасно приїхали, дуже вчасно зарішали, і ви так само будете грати на цьому танчику. Ви будете постійно змінювати фланги, підтримувати союзників з другої, з третьої лінії, тому що на першій ми дуже швидко з вами закінчимося. Прям дуже максимально. Танчик не танкує нічого, ми танкнули тільки одну тичку, цю, що нам дав маску Контркаро. І то, знаєте, чисто випадково. Я впевнений, що він нам туди, звісно ж таки, не стріляв. Але маємо, що маємо, рахунок 10-10. І я так не люблю, коли ось так бої закінчуються, затягуються. Вони не дуже то і цікаві, особливо, коли у нас вже немає ХП і можливості для маневру. У нас, правда, ІС-4 майже фуловий, чому він стоїть, чому він не приймає ніяких дій, не зовсім зрозуміло. Бабаха, звісно ж, не пробиває тапка. Я би хотів би поїхати, вкатити та допомогти, але мені щось підказує, що мене ось звідси збриють. І збриють дуже таки швидко. І 4 розбереться з тапком сам, я в цьому впевнений. Але мені ж хочеться під'їсти тичку. Давайте дамо, подивимося, чи ми засвітимося. І ми світимося. Це значить, що? Що тут стоїть або контркаро, або гріль. Контркаро стоїть. Ну і гріль також, дивіться. По кутах вертикального наведення, до речі, я забув вам сказати саме основне. Тут мінус 8, і це комфортно. До цього питань прям немає. Не буду я тут в люк стріляти. Мінус 8 – це круто. Це не мінус 10, але танчик високий. І, в принципі, знаєте, хватає цілком ось цих... О, тут ми юзаємо інтуїцію.
О, бабаха по нам не влучила. І ми її не пробили. Ну, слухайте, тут, я думаю, справедливо. Справедливо, що ми її не пробили, тому що вона в нас не влучила. Добиваємо її фугасом і зараз будемо доїдати контркаро і гріля. Тут, до речі, ми справді виграли бій, конкретно ми, тому що ми дуже вчасно приїхали в ліс на 8-9 лінію і допомогли союзникам. Ось такий от він геймплей. Геймплей криси із кущів. На голоді, звісно ж таки, ми ж статісти, ми ж нагибаємо. І погнали шукати гріля. Я тут шотний, гріль в КД, гріль, значить, стоїть десь ось тут нам пінгує ФВ. І їдемо, спробуємо його засвітити. Пофармимо трошки асісту, звісно ж, якщо встигнемо його засвітити. Тичку я тут не отак. Даємо тичку, світимо гріля і фармимо асіст. Робимо такий поліцейський розворот, сильний. І фармимо гриля. Ось такий от бій, максимально, на мою думку, нам тут повезло, ми попали до дев'яток, попали без арти і повністю розкрили та показали геймплей даного танчика в бою. Прям дуже і дуже хороший бій, на мою думку. І встигли поговорити навіть про танчик. Розповіли його плюси, мінуси та особливості характеристик та геймплею. І дивіться, дали нам майстра. Отак, деколі, купи деколь, груди в орденах. Ось такий от бій, 5700 ми постріляли, танканули одну тичку в маску і 1300 посвітили. Досить таки непоганий чудовий бій. Максимально ми розкрили потенціал даного танчика в бою. І того, що ми маємо? У нас колісний, насправді гусеничний, британський, гігантський, без броні, великий СТ, який не може грати як класичний СТ. Він у нас утримує буквально дві тички, у нас вже залишається 900 хп, ми вже такі недобитки і вже не можемо адекватно грати. Геймплей розуміємо, леопард на колесах, встаємо ззаді, встаємо в кущиках, тут постріляли, динаміка дозволяє, знялися з позиції, поїхали на інший фланг, постріляли на іншому, з іншого флангу повернулись, знову там підтримали союзників. Ось такий от геймплей, максимально мобільний, максимально з другої, з третьої лінії. Граємо, не вриваємось, не спішимо, но все-таки, знаєте, по характеристикам він не найкращий, но він мені дико подобається. Він і з вигляду красивий, і приємно грати на ньому від альфи, приємно грати від прекрасної, чудової стабілізації, від непоганої точності. Взагалі, максимально приємно відчуває себе, коли сідаєш на даний СТ. Хоча, на перший погляд, відсутність броні, гігантський силует, і не дуже приємний ДПМ. Він максимально не класичний СТ. Він для тих, хто любить ось такий леопардо геймплей, але більш повільний леопардо геймплей, тому що КД тут довше і, в принципі, габарити і маскування не дозволяють, так як на леопарді, стояти в кущиках та настрілювати. Но маємо, що маємо, танк приємний. Хто любить такий геймплей, прокачуємо, отримуємо десятку і кайфуємо. Танк приносить переважно одне тільки задоволення. Головне, правильно його застосовувати в бою. Повторюсь, друга, третя лінія. Завжди міняємо напрямки, міняємо фланги, там постріляли, тут постріляли. Перше не ліземо, тому що ми не маємо ні броні, в нас гігантський силует, ми не можемо виконувати класичну роль середнього танку, ми не можемо розмінювати ХП, ми не можемо тримати противника на гусениці, ми не можемо підтримувати пуш флангу ТТ. Ну, звісно, можемо, але тільки з другої, з третьої лінії. Ось такий от він концепт 5. Максимально приємний, не імбовий і не відсталий від всіх решту з унікальним колісним снайперським геймплеєм. Ось такий леопард на колесах. Дякую всім, друзі, за перегляд. Гайд получився ось такий, як получився. Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайкосик, підпишіться на канал для того, щоб підтримати та розвивати українську танкову спільноту на Ютубі. На цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти.